шістнадцята година. Ви дивитеся новини. П'ятеро людей поранені під час обстрілів Запорізької області. Ворог дедалі більше гатить по прифронтових населених пунктах. Цієї доби зафіксовано майже п'ятсот ударів із найрізноманітнішого озброєння. Моя колега Інна Гогой вже готова детальніше розповісти про наслідки ворожих атак, і вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Розповідай, яка ситуація на тепер.
Вітаю, Олександра. Не вщухають обстріли на Запоріжжі, і щоразу їх стає дедалі більше. Сьогодні вранці росіяни знову вдарили по Запорізькому району. Попередньо били фабами і було зафіксовано чотири авіаудари. У селі Веселянка під час цих обстрілів дістали поранення двоє людей, серед яких є і е, неповнолітній хлопець. Більш детально про стан постраждалих розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу послухати його пряму мову.
Дитина сімнадцяти років у середньому стані важкості та жінка шістдесяти трьох років знаходиться у важкому стані, доставлені до лікарень безпосередньо міста Запоріжжя. Тому на сьогоднішній день точно спокійніше не стає, навпаки, ворог продовжує атакувати територію Запорізької області.
Ну і, власне, у самому селі побито житлові будинки, на місцях ударів спалахнули пожежі, вогонь після обстрілів охопив і пошкоджені будинки у селі Малокатеринівка. А загалом цієї доби ворог обстріляв на Запоріжжі сімнадцять населених пунктів. Є постраждалі під час ударів по Пологівському району. З більш всі поранені дістали свої травми під час обстрілів з російської авіації. Ну і, власне, окупанти скинули авіабомби на прифронтове Гуляйполе. Там зруйновано житлові будинки. Під завалами одного із таких будинків опинилася шістдесятиоднорічна жінка. Її та ще одного чоловіка, який зазнав травм, доправлено до лікарень. Є поранені і у селі Новогригорівка. Там е, постраждав літній чоловік і також пошкоджено житлові будинки. Пенсіонера у важкому стані так само доправили до лікарні. Ну і, власне, не лише авіація російська лютує на Запоріжжі. Наразі окупанти активно б'ють артилерію і застосовують для ударів е, дуже багато дронів. З цих п'ятисот ударів, майже що були завдані цієї доби, е, більше половина саме безпілотниками. Така інформація складається і така обстановка станом на зараз по Запорізькій області. Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую за новини. Про безпекову ситуацію в Запорізькій області нам розповіла наша кореспондентка Інна Гогой.
У Києві кількість загиблих внаслідок ракетної атаки росіян зросла до дев'яти. Серед жертв шестирічний хлопчик. Пошуково-рятувальні операції на двох локаціях тривають. За даними міського голови Києва, постраждали сто тридцять п'ять людей, з них у стаціонарах тридцять, в тому числі п'ятеро дітей. Окупанти били іскандерами. Прямим влучанням ракети знищений під'їзд дев'ятиповерхівки в Святошинському районі. Зруйновано і будинок в Солом'янському районі. Загалом у столиці пошкоджено понад сто об'єктів. Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Біля пошкодженого житла працюють штаби допомоги постраждалим. ДСНСівці вже вивезли майже пів тисячі тонн будівельних конструкцій, прибрали тридцять шість знищених транспортних засобів. До пошуку людей під завалами залучено чотири кінологічні розрахунки. Люди досі оговтуються від пережитого.
Ми ходимо в укриття кожного разу, вже був відбій, ми прийшли з дому, з дітьми заснули. І другу тривогу ми навіть не почули. Ми прокинули вже від вибуху, який пролунав, і оця вся хвиля, бо ми на восьмому поверсі, вона пішла до нас, все повилітало. Я дуже злякалась, бо була з дітками, ну, маленького встигла з собою накрити, а потім вже почали збиратись і вибігати, ну, побігли в укриття.
Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Документ підтримав триста тридцять один народний депутат. Його вніс президент України Володимир Зеленський. Згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після його опублікування. Потім протягом шести місяців ес бе у має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають доступ до державної таємниці на предмет співпраці з державою-агресором. Я нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент, однак після масштабних акцій протесту в багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. І президент України Володимир Зеленський вже підписав закон щодо посилення незалежності НАБУ і САП. Він також подякував усім парламентарям за ухвалення цього документа.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У Європейській комісії позитивно відреагували на новий український закон про антикорупційні органи, але попереджають, це не фініш реформи. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що законопроєкт, який ухвалила Верховна Рада, відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП. У Брюсселі вважають, документ розв'язує головні проблеми, але не завершує антикорупційну реформу. Єврокомісія ще аналізує остаточний текст, проте закликає Україну до подальших рішучих кроків, зокрема в напрямку боротьби з корупцією та дотримання верховенства права. Є С обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу. Обстріл Біленьківської виправної колонії на Запоріжжі був цілеспрямованим. Свідченням цього є характер завданого удару. Про це на місці чергового ворожого теракту заявив міністр юстиції Герман Галущенко. Зараз фахівці вивчають обставини цієї атаки. Я нагадаю, пенітенціарну установу окупанти обстріляли двадцять восьмого липня. Загинули шістнадцять людей.
Замість будівель самі руїни. Такий вигляд нині мають приміщення Біленьківської виправної колонії. Кілька днів тому на територію установи росіяни скинули чотири авіабомби.
Було гучно, йшов коридором, почалися вибухи. Стала штукатурка сипатися, відповідно, ліг на підлогу, потім, коли все минуло, вийшов.
Російські боєприпаси пошкодили карантинну дільницю і вщент зруйнували їдальню установи. Під час масованого обстрілу загинули шістнадцять засуджених. Ще близько сотні людей дістали травми різного ступеня тяжкості. Понад сорок постраждалих доправили до лікарні.
Співробітники з працівниками медичної частини до приїзду швидких карет швидких допомог надавали допомогу, але, ну, небагато, тому що швидкі допомоги просто прибули миттєво. Їх працювало дуже багато, десятки швидких карет доставляли засуджених по лікарням.
У Міністерстві юстиції наголосили, удари по цивільній інфраструктурі, зокрема по пенітенціарній установі, грубе порушення міжнародного права та черговий воєнний злочин, до якого вдалася Росія.
Це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо тут якраз, щоб активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, які опікуються правами людини. І я, ми звернулися вже до відповідних організацій. Я дуже сподіваюся, що вони теж зможуть і приїдуть, щоб відвідати, подивитись на, на ці наслідки.
Окрім будівель виправної колонії, пошкоджено й житлові будинки. У домівках побито покрівлі, вікна та двері. Загалом понівечені близько сотні приватних обійсть та кілька багатоповерхівок. Від вибухів люди ховалися у підвалах та за двома стінами.
Все побито, вікон немає, дверей немає.
Вся мебель розтрощена, двері міжкімнатні розтрощені. Шкаф стояв весь в ноль, всі шкафи сложилися, практично от ці платяні шкафи, які у нас були, все сложилося, все викинули на мусор.
Побили городину, ось на цій ділянці росли помідори, перець, полуниця і яблука. Нині все чорне, про врожай не лишилося й згадки. У громаді кажуть, ворожа артилерія та дрони тероризують місцевих жителів постійно. Втім, такого масованого бомбардування населений пункт зазнав вперше.
Дуже багато кабів було. Значить, перші два удара такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна, двері летіли. Десь до ста будинків у нас зазнали руйнування. Зараз комісія об'їжджає всі будинки і надається допомога.
За фактом обстрілу громади та вбивства людей відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Індія відмовляється від російської нафти. Державні нафтопереробні заводи країни припинили закупівлі через зменшення знижок і попередження Дональда Трампа. Минулого тижня державні компанії Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum та Mangalore Refinery не оформили жодної нової закупівлі російської сирої нафти. Замість цього Індія звернулася до спотового ринку і обирає альтернативу, зокрема нафту з Близького Сходу та Західної Африки. Нагадаю, Трамп пригрозив стовідсотковими тарифами всім, хто купуватиме сировину з Росії, якщо Кремль не піде на мирну угоду з Росією. У Швеції місцевого бойовика ІДІЛ Осаму Краєма засудили до довічного ув'язнення. За даними окружного суду Стокгольму, Краєм брав участь в жорстокій страті йорданського пілота, якого терористи спалили живцем у клітці біля сирійської Ракки у дві тисячі чотирнадцятому. Сам бойовик не заперечує, що був на місці, утім своєї провини не визнав. Пізніше він приєднався до ІДІЛ. Це вже друге довічне ув'язнення для Краєма. Раніше його засудили у Франції за теракти в Парижі дві тисячі п'ятнадцятого року і в Брюсселі дві тисячі шістнадцятого. На Миколаївщині триває гуманітарне розмінування. На полях допомагають працювати фахівці з міжнародної організації. Їхня місія стартувала торік. Сапери та кінологи вже обстежили понад сім тисяч квадратних метрів території. Як усе відбувається та що знаходять фахівці, дивіться в сюжеті Єлизавети Кротик.
Першими обстежувати небезпечну територію починають собаки. Щодня сапери-кінологи готують тварин до роботи на полях у складі групи гуманітарного розмінування.
Перед тим, як почати робочий день, ми робимо тест. Тобто ми щодня перевіряємо собак на їхню спроможність пошуку. В нас є шматочки вибухівки, і ми їх просто підкладаємо І дивимося, чи собака, як собака взагалі нюхає, як вона себе почуває. В першу чергу, як вона, наскільки вона активна, як вона шукає, принюхується, тобто як вона взагалі працює.
Каріна працює майже два роки. Її напарниця Корал серед усіх собак у команді найласкавіша, але в роботі їй немає рівних. За командою пошук прочісує квадрат за квадратом, зупиняється, сідає, і це сигнал. Є підозра на вибухівку.
Їй вже шість років, вона вже така трошки у віці пані. От, але я її дуже люблю, вона дуже ніжна. Взагалі в кожного хендлера дві собаки. Саме вона, і вони, в мене вони абсолютно відрізняються між собою. Вона дуже ніжна, дуже дружелюбна до людей, вона завжди так лащиться.
Після того, як собака вказав на ділянку, до роботи беруться сапери. Вони діють обережно, за чіткою процедурою. Візуальна перевірка території, щоб не було розтяжок. Далі зрізають рослини та працюють із металодетектором.
Коли вони проводять детектором та почули сигнал, вони роблять так званий пінпойнт – це центрування сигналу. Центрують сигнал, кладуть трикутничок і починають проводити екскавацію.
Поля тут всіяні протитанковими мінами, реактивними снарядами та стрічковими боєприпасами. І часто демінерам доводиться перекопувати територію вручну, по кілька метрів на день.
В нашому випадку забрудненість поля досить велика і дуже багато коли демінер проводить повну екскавацію. Тобто це він вириває ямку на метр двадцять і весь його робочий прохід він проводить е, саме риттям, без використання детектора, так як дуже багато металевих предметів, і ти не можеш відцентрувати його.
Над розмінуванням цієї ділянки працюють десятеро фахівців. На відстані п'ятдесят метрів один від одного очищають поле від вибухонебезпечних залишків ворожого залізяча.
Зараз ви можете побачити різницю між цим проходом і замислитися, чому так. Бо тут вперше знайшли протитанкову міну. Як вже керівник групи пояснював до цього, ми тут виявили певний патерн закладення мін. Знайшли їх уже дев'ять штук.
За рік бельгійські та британські фахівці допомогли обстежити понад сім тисяч квадратних метрів землі. Попереду ще двадцять тисяч. На це знадобиться ще близько півтора року кропіткої роботи. А після цього поля знову зможуть обробляти аграрії. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій знову будуть новини, ну а далі марафон продовжується.